Коледж – велика студентська країна. В ній відкривається такий незрівнянний світ. Тут пізнає себе кожна дитина і відправляється звідси в політ.
Знанням надавалась тут перша основа. Жити, дружити учились ви в ньому. Коледж скінчили та линете знову у дорослий та буремний світ.
Так швидко проминули 3, а в декого й 4 роки. Ще зовсім нещодавно разом із батьками ви поспішали на свою першу пару у стінах нашого коледжу. А вже сьогодні ви закінчите свій важливий етап у житті. Ви – випускники 2023 року.
Сьогодні коледж випускає у нове життя 11 груп, а це 209 студентів. Відділення зварювальне виробництво випускає 4 групи, це 63 студенти. Група ЗВ 1919, класний керівник Зінова Олена Юрівна. Група ЗВ 1929, класний керівник Давидюк Анжела Вікторівна. Група ЗВ 2111, класний керівник Сиченко Людмила Юлівна. Група ЗВ 211 ПТ, класний керівник Вількос Алла Вікторівна. З відзнакою закінчили коледж 5 студентів. ЗВ 1929 Кузнецов Кирило та Перлик Роман. ЗВ 2111 Демидович Денис, Єрмак Дмитро та Пух Ігор. ЗВ 211 ПТ Білянський Ілля Максимович та Підгорний Олександр Віталійович.
Відділення економіки і комп'ютерної інженерії випускає дві групи 48 студентів. Група ФК 219, класний керівник Погрібна Тетяна Анатоліївна. Група МД 219, класний керівник Колодяжна Лариса Юрівна.
Відділення електронне випускає 3 групи 60 студентів. Група КЗ 1919, класний керівник Брагунцева Ірина Євгенівна. Група КМП 1919, класний керівник Лабецька Катерина Іванівна. Група КМП 1929, класний керівник Мозгова Віра Іванівна. З відзнакою 6 студентів. КЗ 1919 Назарова Альона, Русіна Анастасія. КМП 1919 Масловський Денис. КМП 1929 Неклеса Артем, Кудеря Руслан та Шевченко Федір.
Відділення комп'ютерної та програмної інженерії випускає дві групи 38 студентів. Група ПЗ 1919, класний керівник Кухар Тетяна Василівна.
Група КМП 2111, класний керівник Чижикова Надія Володимирівна.
За всі роки навчання ви отримали безцінні знання та досвід, навчилися цінити те, що маєте, та отримувати зовсім нове та невідоме. Ви – гордість своєї родини та нашого коледжу. Ви – надія та майбутнє нашої батьківщини, неньки України.
Особливо в цей важкий воєнний час потрібно цінувати все, що маємо, та прагнути нечуваних висот, які стануть основою для вашого майбутнього та для процвітання нашої непереможної України.
Звучить гімн України.
24 лютого 2022 року в Україні розпочалася російсько-українська жорстока війна. Щоденно наші захисники та захисниці виборюють нашу свободу та незалежність, наближаючи країну до такого бажаного миру ціною власного життя. Тому прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх військових та цивільних, хто віддав життя у боротьбі за свободу та мир в Україні.
Гей, плине кача По тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Обов'язково вже зовсім скоро настане той найбажаніший день – день нашої української перемоги. Над усіма населеними пунктами буде майорити жовто-блакитний український прапор, а ви, наші випускники, здали іспити, поступите в навчальні заклади та отримаєте бажану освіту. Бо ви – це наша надія та сила, бо саме вам потрібно буде відбудовувати нашу батьківщину, щоб нею пишалися у всьому світі.
Для привітання випускників 2023 року запрошуємо директора фахового коледжу зварювання та електроніки імені Євгена Оскаровича Патона Леоніда Олександровича Левчука.
Шановні випускники, ви закінчили коледж зварювання електроніки. Чим цей коледж війшов в історію Дніпропетровщини? Тим, що він нашим студентам дає дуже гарне, гарне, я ще раз підкреслюю, дуже гарне знання. От. У вас попереду велика дорога. Я вам бажаю, щоб ви працевлаштувались на гарну роботу, щоб була гарна заробітна плата, щоб ви знайшли гарну-гарну дружину, щоб у вас було багато дітей і багато друзів. І головне – це здоров'я. А що більш головне – це щоб скоріше закінчилась війна і була наша перемога. Дякую вам.
До слова запрошуються заступник директора з навчальної роботи Воронова Ірина Іванівна, заступник директора з виховної роботи Майборода Оксана Вікторівна та заступник директора з виробничої роботи Новіков Юрій Степанович. Вітаємо їх!
Від щирого серця всім нашим випускникам хочеться побажати не втрачати амбіцій, не втрачати віру в себе і в свої можливості, не втрачати віру в нашу країну і в нашу перемогу. Успіхів вам в обраній професії, кар'єрного зростання, щастя, любові, прихильності фортуни.
Світлого майбутнього і всього-всього найкращого. Бо ви ж цього варті, ви ж патонівці.
Випускники, вітаю вас з початком професійної кар'єри, вашого професійного шляху. Ви гідні найкращих вражень і можливостей в своїй кар'єрі. Бажаю вам досягти всього того, що саме для вас важливо, цінно, потрібно і дорого.
Шановні випускники, нехай ваш подальший шлях буде успішним, благополучний. Нехай обраний вами курс виявиться вдалим і виправдає всі надії та сподівання. Удачі вам, наші випускники, на шляху пізнання улюбленої професії, успіхів у творчих і ділових задумках.
У коледжанській оселі свят завжди багато, де музика лунає, чути спів, але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників. Вас вітають завідувачі відділень.
Завідувач відділення комп'ютерної та програмної інженерії Северина Наталя Олександрівна. Завідувач відділення зварювальне виробництво Макарова Анна Павлівна. Завідувач відділення економіки і комп'ютерної інженерії Омельченко Ніна Василівна. Завідувач відділення електронне Саліхова Галина Всеволодівна.
Останній іспит і диплом позаду, попереду успішне майбуття, але назавжди пам'яті усіх нас ваші роки студентського життя. Ми пам'ятаємо, якими вас зустріли, пишаємось тим, ким стали ви.
Хочемо, щоб всі ви зрозуміли наші поради про життя думки. Ніколи ні на мить не зупиняйтесь, йдіть впевнено до вашої мети. Кохайте, мрійте, посміхайтесь, допомагайте один одному завжди.
Любіть себе і поважайте інших, цінуйте кожну мить буття своєї батьківщини, будьте гідні, батькам подякуйте за подароване життя.
Бажаємо щасливої вам долі під мирним небом вже в найближчий час. І що б в житті не відбувалось, знайте, ми завжди в коледжі чекаємо на вас.
Найкращий вчитель для дитини той, хто, духовно спілкуючись з нею, забуває, що він вчитель, і бачить у своєму учневі друга, однодумця. Такий вчитель знає найтемніші куточки серця свого вихованця, і слово в його устах стає потужним знаряддям впливу на молоду людину, що формується. Саме такими вчителями стали для випускників класні керівники, які впевнено вели їх шляхами добра, любові, надії та віри. Вас вітають класні керівники! Класний керівник групи ЗВ 1919 Зінова Олена Юрівна.
Класний керівник групи ЗВ 1929 Давидюк Анжела Вікторівна. Класний керівник групи ЗВ 2111 Сиченко Людмила Юлівна. Класний керівник групи ЗВ 211 ПТ Вількос Алла Вікторівна. Класний керівник групи ФК 219 Погрібна Тетяна Анатолівна. Класний керівник групи МД 219 Колодяжна Лариса Юрівна. Класний керівник групи КЗ 1919 Прагунцова Ірина Євгенівна. Класний керівник групи КМП 1919 Лабецька Катерина Іванівна. Класний керівник групи КМП 1929 Мозгова Віра Іванівна. Класний керівник групи ПЗ 1919 Кухар Тетяна Васильівна. Класний керівник групи КМП 2111 Чижикова Надія Володимирівна.
Коледж – велика студентська країна. Тут відкривається вам цілий світ.
Пізнає себе кожна людина і відправляється звідси в політ.
Нам надається тут перша основа – жити, дружити учились ви тут.
Коледж закінчили та линете знову дзвінкоголосу та радісну путь.
В коледжі так щиро сміятися вміли, рішення легко приймались у вас.
Впевнено, всі ви до мрії летіли. Тож вирушайте, саме той час.
Звідсіль, від коледжу порога відправитесь ви у політ.
Вас виведе світла дорога в широкий і радісний світ.
Бажаємо летіти до мрій заповітних в житті, а коледж вам буде світити, як зірка ясна на путі.
Життя ви вже робите кроки, і вам відправлятися час.
Відкриті для вас всі дороги, і коледж радіє за вас.
У такий тяжкий час для нашої батьківщини складно залишатися осторонь. Кожен допомагає як може, боронить Україну, захищаючи від ворога, допомагає тим, хто через бойові дії лишився житла та рідної домівки. Неабиякою допомогою являється підтримка бойового духу.
24 лютого 2022 року час зупинився. Цю дату український народ не забуде ніколи. 3:40 ракети летять в Україну. Цей день в кожного українця серце стискалося від страху і болю. Росія завдала повітряних ударів по території України, розпочавши повномасштабну війну проти нашої держави.
Ці студенти змушені були покинути свої домівки через війну і переїхати тимчасово проживати до різних країн. Вони не зламались, а навпаки, вони з нами і надіслали нам свої вітання з різних куточків планети.
Шановні випускники патонівці, вас вітає студентка групи МД2119 і я теж патонівка разом із своєю кузиною Адріаною.
Sevgili mezuniyet öğrencileri, sizi tebrik ediyorum. Geleceğinizde size nazarlardan korusun inşallah ve şans diliyorum size. Geçmiş olsun.
Шановні випускники, вітаю вас з закінченням коледжу і бажаю вам успіхів і вдачі в майбутньому, щоб всі незгоди були позаду. Війна – це не жахливий сон, а страшенний період нашої історії. Залишивши Україну, я сумую. З випускним сьогодні щиро я тебе в цю мить вітаю. Доброї тобі дороги в довге життя бажаю. Хай удачі повсякчасно ходять поряд із тобою, щоб усе тобі вдалося. Будь завжди тільки собою.
Україна непереможна! Все буде Україна!
Все буде Україна!
Тепер ви стали фахівцями. Бажаємо успішно розпочати професійну діяльність. На допомогу вам прийдуть уміння, навички, знання, які вестимуть вас до гори пізнання. Бажаємо терпіння, віри та натхнення, досягнення нових вершин, щоб надія не лишала вас ніколи та перемоги йшли до вас самі. Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час, любов і злагода панує і достаток повниться щораз. Щоб ви добра мали багато, а доля квітла, наче сад, і щоб на вас із неба падав лише щасливий зорепад.
Щоб мали ви город і дачу, щодня щоб їли мармелад, щоб ви придбали іномарку і щоб в сім'ї був тільки лад, щоб люди лиш приємні й щирі і добрі щоб були навкруг, і щоб у кожного був вірний і надійний кращий друг. Хай радість вам життя дарує, щоб посміхались ви весь час, хай задумана збудеться мрія, щоб ми раділи всі за вас.
Вітаю вас із випуском, бажаю бути сміливими і рішучими, вірити в свою мрію і боротися за неї до кінця.
Випускники, вас вітає студент групи КМП 2219 із Чехії. Ну от і все, закінчились уроки, і перед вами зараз 100 доріг, ви робите ваші останні кроки і коледжа покинете поріг. Уже назавжди ви повиростали, а тут студентство вашого пора. Цієї миті ви усі чекали, та коледж все для вас було як гра.
Гляньте на них, молодих і завзятих, мрії над ними витають крилаті, зорі підморгують їм з високості. Вони ще господарі чи, може, вже гості? Зійдіть з дороги кривди та печалі, зійдіть з путі ненависть і сум. Випускникам дорогу заквітчаймо на щастя, долю, на добро й красу. Ідіть красиві, сильні, юні, гожі. Ідіть в життя, що сповнене чудес. Ідіть, і хай Господь вам допоможе, і мамина молитва до небес.
Шановні випускники патоновці, я студентка групи МД-21139. Вітаю вас з Бельгії, де тимчасово перебуваю через війну Росії проти України. Життєвий шлях кожної людини непростий, але завдяки досвіду, впевненості та знанням, які здобуті вами, ми віримо в перемогу та успіх кожного. Вітаю всіх з випускним! Йдіть впевнено вперед та не залежте від думок оточуючих, та ніколи не звертайте з обраної дороги. Ви зможете здолати всі перешкоди на вашому шляху. Вітаю!
Шановні випускники патонівці, вас вітає Сівко Аріна з групи МД221/9 із Німеччини разом з друзями. Хочу побажати вам всього найкращого та розказати маленький вірш привітання. З випускним вам привітання від душі і серця шлю. Будувати побажаю гарну долю вам свою.
Herzlichen Glückwunsch zum Abschluss!
Від імені студентів молодших курсів, випускників вітаємо з гарним святом. Здоров'я бажаємо і щастя багато, щоб ви у вузи поступили, роботу щоб усі знайшли і мали хату чи квартиру, в достатку й радості жили.
Шановні випускники патонівці, вас вітає студентка групи МД2129 із Німеччини. Я теж патонівка.
Gratulation zum Abschluss.
毕业快乐！
Alles Gute zum Abschluss. Alles Gute zum Abschluss.
Ich hoffe, es klappt alles so, wie ihr euch das wünscht.
Шановні випускники ФКЗЕ імені Патона. Мене звуть Воронін Станіслав та я з третього курсу КМТ. Хочу привітати вас з випуском коледжу. На жаль, не в коледжі, а у Нідерландах. Бажаю вам усього найліпшого, незважаючи на ситуацію в Україні. Якщо ви бажаєте вчитися далі, то досягти ж таких же успіхів, які ви досягли у нашому коледжі. Якщо ви бажаєте знайти роботу, то лише з ліпшими вакансіями. Вітаю вас, любі друзі!
Ми хочемо вам сказати, не скоримось ворогам, допоки сонце світить ясно, допоки роси мерехтять.
Ми ще діти, тільки серцем ми дорослі.
Вміємо ми любити Україну златокосу.
Ми віримо, знаємо, перемога скоро буде.
ЗСУ захищає сміливі вільні люди.
Студентські роки промайнули настільки швидко, що навіть не помітили, як ви стали дорослими, самостійними та такими різними. Кожен з вас – це особистість з великої літери, яка наділена унікальними здібностями. Протягом коледжинського життя Ви потрапляли у різні ситуації, здобували перші шишки на власному шляху та змінювалися.
Ви всі стали гарними юнаками та дівчатами, які залишають про себе найкращі спогади в серцях педагогічного колективу нашого коледжу.
В обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В каптьорці ти покуриш з фізруком і перший раз до ранку не повернешся додому. Останній раз. Останній вальс. Останній вальс.
Доброго дня, шановні випускники відділення економіки і комп'ютерної інженерії. Вас вітає студентка Патонівка другого курсу. Вітаю із закінченням коледжу. Це водночас радісна та сумна подія, адже студентські роки неповторні. Зараз ви вже молоді спеціалісти, стоїте на порозі серйозного життєвого вибору. Багато з вас продовжать навчання, а хтось, можливо, піде працювати. Не втрачайте того ентузіазму та наполегливості, з якими вчились, та застосовуйте їх в своєму майбутньому.
Шановні випускники відділення електронне, вас вітає студентка Патонівка першого курсу. Вітаю з закінченням коледжу. Перед вами відкрилися тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо і впевнено, та успішно розпочати професійну діяльність вам допоможуть знання, уміння та навички, отримані у стінах нашого навчального закладу. Щасливої дороги!
Шановні випускники відділення комп'ютерної і програмної інженерії, вас вітає студентка Патонівка першого курсу. Вітаємо із завершенням навчання в коледжі. Хочемо, щоб удача не відступалася від вас на іспитах до обраного вищого навчального закладу, щоб добре пройшов вступ. Бажаємо всім здоров'я, щастя, наснаги, нових творчих звершень, мудрих рішень і дій, високих професійних досягнень, впевненості у своїх силах і кар'єрного зростання.
Випускники відділення зварювальне виробництво, доброго дня! Вас вітає студентка Патонівка першого курсу. Вітаю з випускним і закінченням коледжу. Перед вами відкрилися тисячі доріг, але кожен з вас обере свій особистий життєвий шлях. Прямуйте по ньому твердо і впевнено, а успішно розпочати професійну діяльність вам допоможуть знання, уміння та навички, отримані у стінах нашого коледжу.
Патоновець звучить гордо. Тисячі доріг відкрились перед тобою, але те, що пройшов, не забувай ніколи. І в душі назавжди залишай спогади ці. Пам'ятай справжні скарби твоєї душі, доброта, щедрість та наснага. Будь чесним в думках, почуттях та справах своїх. Бажаємо щасливого життя, в якому буде мир, веселощі та впевненість у завтрашній день.